Курячу ножку взяла, от, обрізала з неї м'яско. Спочатку обрізала отак по кругу ножиком, потім розрізала так, зняла шкірочку і ось зняла м'яско. Тут є на ніжці такі, як типа жилочки, брала так от рукою за краєшок, піддівала ножиком і повитягувала їх. Ось от такі жилочки, щоб у нас було м'яско без жилочок. Все, тепер нарізаємо кубиками. Ну, в кого є філе, можете нарізати філе. У мене не було, у мене дві ніжки. Відповідно до того, скільки от м'яска, стільки цибульки, нарізаної маленькими кубиками. Це в нас гірчиця, десь тут столова ложка. Я посолила, додала чайну ще ложечку цукру і спеції, які ви любите. Перемішуємо зараз до однорідної маси. Вимішала, додала 2 яйця. Зараз вимішую з двома яйцями, щоб я бачила консистенцію. Нам треба додати буде борошна і крохмалю, але я маю бачити, яке воно, щоб знати, скільки буду додавати. Так, ось така консистенція. Я додам зараз сюди ложку борошна і ложку крохмалю. Буду бачити, яке воно буде, і ще додамо рослинної олійки. Ось я додала 2 столових ложки борошна і столову ложку крохмалю, але столову ложку крохмалю без верху, борошно то десь трошечки зверху. Я зараз перемішаю, добавлю рослинної олійки, покажу, яка консистенція. Будемо бачити ще, що треба додати чи ні. Ось додала 3 столових ложки рослинної олійки і от така консистенція. Зараз я вимішаю краще і візьму ложку, покажу. Я додала ще одне яйце. Трошечки треба чуть-чуть, щоб воно було рідше. Зараз я вимішую і покажу. Ось така консистенція має бути. Тобто будемо отак, типу, трошки, воно має ніби як трошки отак литися. Я на сковорідку зараз буду викладати і покажу, щоб було краще видно. Так, нагрілася сковорідочка. Я беру столову ложечку нашої суміші, викладаю. Так, якось формую її, щоб вона трошки краще була. От. І обжарюємо наші котлетки.
Ось наші котлетки жаряться. Підрумяняться пару хвилин з одної сторони, вже воно так схватиться, буде видно, що воно схватилось, тоді будемо перевертати. Невеликий, середній вогонь. Підрумянились, піджарились, перевертаємо на другу сторону. Воно, коли по краям схвачується котлетка, це видно. Беремо лопаточкою, перевертаємо. Якщо воно ще не дається перевертатися, значить воно ще не піджарилось. Воно така хороша корочка робиться, і тоді перевертаємо. Середній вогонь, невеликий. Ну що, дегустуємо нашу котлетку. Сочна, все тримається гарно купки, соковите і смачне надзвичайно. Соковите, соковите і смачне. Смакуйте на здоров'я. Ми будемо вечеряти. Всі, хто буде вечеряти, теж подивиться наше відео. Всім смачного!